В одному інтерв'ю нещодавно ви сказали, що був такий момент в вашому житті, що ви сварилися з Богом. Ну, це серйозна така фраза. Що трапилося? Чому в вашому житті ось була така ситуація, що ви хотіли залишити служіння і були претензії до Бога? Розкажіть.
Перш за все, вітаю всіх глядачів, слухачів. Дуже приємно, дякую за запрошення. Приємно продовжити наше інтерв'ю. Хочу зазначити, що, <clears throat> можливо, хтось дивиться зараз на моє служіння і думає, ну, йому повезло. От він попав, мені один сказав, ти знаєш, ти попав на хвилю. От була хвиля в 90-х, ти на неї, як ото серфінгіст, ти вискочив на неї, і ти так по хвилі, і тобі повезло. Насправді це не так. В 93-му році, коли відкрилася церква в Вишневому, я почав пастором, я думав, що я все знаю, я думав, що я все розумію, як більшість молодих пасторів. Але церква, на перше служіння прийшло чоловік 200, був Джордж Давидюк, а потім <clears throat> на наступну неділю залишилось чоловік 20. Із них це мої родичі, друзі, такі знайомі, мої діти, дружина. І коли ми захотіли заспівати прославлення і пішли на сцену, то половина людей <laughs> пішла на сцену, а половина залишилась в залі. І я думав, ну це неділя, дві, три, буде так далі. І після цього нічого не мінялося. Не мінялося рік, не мінялося два. А я все рівно, ну, я щось вірив, Бог мені дав відкриття, що в нас будуть каятися люди. І я все рівно кожну неділю закликав до покаяння, бачачи і знаючи, що нема ні одного невіруючого. І мене вже так це лякало, і сестри, значить, старші були дві сестри, вони домовилися, і говорять, ми будемо виходити на покаяння кожну неділю, щоб пастору легше було, щоб йому не так страшно. От. І коли я це почув, я зрозумів, що вже мене жаліють, це вже кінець. От. І я прийняв рішення, 2 роки пройшло, нічого не міняється. Каяться там, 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 люди, церкви ростуть, люди йдуть, у нас нічого не міняється. І я тоді почав молитися довго, поститися. Я тільки що не Бог не відповідав. І тоді я став, можливо, не сваритися, сперечатися з Богом. І тоді я сказав: Господь, я кидаю служіння, ти мені не відповідаєш, 2 роки нічого не росте, і тому ти мене не знаєш, я в цю неділю приходжу, об'являю, що церква розпускається.
І я вже твердо рішив, і я був такий щасливий, нарешті ця мука закінчується, бо багато пасторів, вони мучаться, вони не знають, що робити. Того храм недобудований, того нема кому проповідувати, нема кому співати. Дуже багато пасторів, вони страждають. От. Так здається, вони за кафедрою. А що робиться серед тижня з ними? Вони дуже багато у них переживань. І я такий задоволений, йду, все, останнє служіння, далі піду в якусь церкву, буду сидіти ззаді, раз в тиждень приїхав на служіння.
Ви взагалі, вибачте, хотіли залишити пасторське служіння
Повністю. Повністю пасторське служіння і просто бути рядовим членом церкви, ззаді сидіти.
рядовим членом церкви?
Я вже намітив одну церкву, вже одну неділю поїхав і вже посидів, вже приміряв.
Дружина знала про це?
<clears throat> Вона зі мною була, да. Ну, а дружина моя, вона говорить, куди ти, туди я. От. Вона, звичайно, не була рада, що я хочу кидати, але вона бачила, що це відчай. Я приїжджаю в церкву і <clears throat> дивлюся, якісь люди приїхали. І тут приїжджає мій знайомий пастор. А в нього чорний пояс по карате. От. І я бачив, як він ним володіє. З ним приїхало 50 чоловік. І він говорить мені, Бог мені відкрив, що ти хочеш залишати церкву. І я приїхав тобі це не дати.
А навіщо він взяв 50 людей?
А щоб підтримку, щоб був вплив, щоб було серйозний вплив.
Щоб був серйозний вплив, да?
І я тоді подумав, тоді я сказав, Господь, ти мене не знаєш, я на слідучу неділю покинув. Раз так сталося, він говорить, я фізично, ти ж знаєш, говорить, мої можливості, ти знаєш, говорить, хто я, що я спортсмен, тільки ти вийдеш на кафедру і заікнешся хоч одне діло, зрозуміло, що буде далі.
Це було серйозно, чи він шуткував?
Серйозно, я бачив, як він володіє.
Ні, ну все одно, це ж серед християнського середовища нашого такі методи,
А хто я? А хто я? А я ж не знаю, що в нього в голові.
невже він був готовий? Чи у нього таке було відкриття, що дійсно треба зупинити вас будь-яким методом, щоб...
Він... Да. Я побачив, що він зупинить мене будь-яким методом, вплоть до силового. Отакі в нього були наміри. І я його знав. Ну, давайте як мінімум, виведуть мене і не дадуть. Ну, під руки там, чи як там.
Ну, чи можна сказати, що це біблійний принцип? Тому що в Старому Заповіті, я думаю, можна знайти такі моменти, де дійсно Бог використовував силу.
Ну, тут не дійшло до сили, тому я навіть не знаю, була б вона примінена, не була б, не знаю. Але, по крайній мірі, давайте скажемо так, це було від Бога. Чому? Я приїжджаю додому, закрив очі, а потім лежу собі з відкритими очами. Десь там годину, дві, три, десь в час ночі, чи скільки там, бачу видіння з відкритими очами. Тисячі людей йдуть до нас у білих одежах в церкву. Тисячі людей. І я відкрити очі, я бачу це. Я не знаю, як це назвати, відкриттям, видінням і так далі. І раптом чую такий внутрішній голос, Бог говорить мені. І я задаю питання, а куди вони йдуть? У твою церкву. І тут Приходить мені розуміння. Це новонавернені люди, готуй їм колисочки, сосочки, памперси, пляшечки, молочко і готуй їх. І я тоді за ніч написав наставництво, це 4 книги наставництво, ну, не повністю написав, а написав принципи. От, і сформував домашні групи, як мають бути. І це все мені якось воно відкрилося. Я потім, звичайно, їхав вчитися, я багато ще роботи робив. На слідучу неділю покаялося, по-моєму, 5 чоловік. З тих пір в церкві Спасіння не було ні одної неділі, щоб не покаялися люди. За 31 рік.
Згадайте ваші емоції, коли покаялися ті люди, що ви...
Це було просто неймовірно. Я моментально забув, що я хочу покинути служіння, і після того ні разу мене в голову не приходило покидати служіння.
Ну, чи було у вас покаяння після цього? Яке було спілкування з Богом?
Ну, звичайно. Я так думаю, що Бог на мене подивився так, як ото на малу дитину, знаєте, таким, не знаю, як по-українськи це буде слово, снісхождення. Таким, от я так думаю, що Бог на мене так подивився, тому що я насправді хотів служити. Просто це був відчай. Ну, я нікому не раджу сперечатися з Богом. Але це в Біблії є. Яків, він сперечався з Богом, коли хотів отримати благословіння, і закінчилось те, що пошкодилось бедро, але в Біблії ми це бачимо. Це був відчай. Яків з відчаю, бо перед ним стояв Ісав, який хотів його вбити. В нього був відчай, благослови мене. Мене був відчай. Ну, церква не росте, розпадається, люди не тільки не приходять, а відходять. Це був відчай, крик душі. Це просто мій особистий досвід, я ні до кого нічого не закликаю, тим більше умисно, це не було навмисно. Тому хай Бог благословить вас, щоб церкви росли, умножалися. От, але отаке було в моєму житті.
А ви аналізували, чому 2 роки люди не спасалися, церква не росла, в чому була проблема? Не було досвіду чи...
А не було куди їх приймати. Не було ні домашніх груп, не було наставництва, не було як їх вчити. Ну, між іншим, я скажу, що я був десь років 5 відповідальним за евангелізацію Київської, Чернігівської, Черкаської областях. Потім працював в об'єднанні, значить, уцхвє з заступником Миколи Адамовича Мельника по євангелізації. От, і навіть в мене трудова є, я був офіційно влаштований. От, і ми проїхали, зробили сотні евангелізацій, а результат нульовий. Чому? Потрібно було церкви відкривати після тих евангелізацій. Потрібно було щось робити. І от Бог мене таким способом навчив, що евангелізація – це не спасіння людей, це початок спасіння.
Після цього треба їх навчити, підготувати, хрестити і так далі.
Чи був той період це просто випробування вашої вірності, бажання служити, чи підготовка для вас, щоб якісь навики отримати?
Да. Я думаю, що Бог готував мене, і я зміг цим послужити сотням церков. Сьогодні наставництво, наприклад, це, яке я написав, особливо перше народження згори, воно сьогодні є, по-моєму, на 17 мов світу. По ньому проходять навчання в Ефіопії, в Афганістані, в багатьох європейських країнах, в Естонії, в Латвії, в Чехії, багато країн. І в багатьох країнах нема ні мого прізвища, нічого, особливо в мусульманських країнах. Тому Бог зробив величезну роботу. І домашні церкви, які ми відкрили, той тип домашніх церков, він сьогодні робочий, і це була, я думаю, що це був Божий намір. Так як з Яковом, і після цього, коли Яков боровся з Богом, то Бог перейменував його на Ізраїль. От, і сталася переміна. Він став другий.
Чи стали ви?
Я став другим.
Що змінилося?
Так. Змінилася моя довіра Богу. Я побачив, що б не є в твоєму житті, це рука Божа. І погане, і добре.
Дорогі друзі, глядачі каналу TBN UA, дуже вдячні вам за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів та переглядів. Ми докладаємо зусиль, щоб наш канал був корисним та цікавим для вас. Запрошуємо підтримати його подальший розвиток. Ви можете зробити свій внесок за посиланнями в описі до наших відео або в шапці каналу. Дякуємо, що ви з нами.